Всем привет! С вами Филч. Я знімаю відео летсплеї по іграм і програмам. На сьогоднішньому уроці я вам покажу таку програму, яка називається hepercam. Happy Cam. Для начала її потрібно настроїти. Вам відкриється відео. Записати відео буде по умолчанию. Тут у вас буде така Microsoft відео. Ви цього не ставите. Нажимайте на оцю галочку і вибирайте оце, що у мене стоїть. Потім отут должен стоять формат файла WMV. Оце, ну, такий формат для комп'ютерів. Найкращий. Для записі я вам советую ставить 25. Качество кадра по умолчанию 100. Це папка для сохранения ваших летсплеїв. Або, ну, летсплеїв з іграми, відео прості з іграми. Якщо хочете поміняти, заводите на цю і виходите і заходите на ту папку, яку ви хочете, щоб сохранилось. Тепер у вас тут буде стоять по умолчанию опять записати звук. Микрофон, устройство с поддержкой. Тут по умолчанию хай стоїть. Тут то теж. Тут то теж. І тут. Сміщення звука хай буде плюс 10. Ну або, ну, не більше 18, отак. Проче. Многоязычные окна не надо ставить. Указатель миши ставте. Ну, це щоб видно було вашу мишку. Потім оце не обов'язково ставить звёзду. Вести журнал. Ну, це точно обов'язково. Нам журнали не треба. Тепер заходимо у вид. Показати область записі. Це не треба і мигання не треба. Свернуть на панель hepercam. Ставте оце, вам буде найудобніше. Потім у вас буде англійський. Мова англійська. Ну, переставте її на русский. Тут то хай стоїть Shift і постоянно. Тут то хай стоїть по умолчанию. F2, F3, F4. Це найудобніше. Тут то немає. Пишемо ОК.
Нажимаємо кнопку ОК. Тепер. Ви хочете записати відео. У вас тут буде записати. Замість пауза буде записати. Ви нажимаєте на записати. І воно записує. Тільки вам потрібно записувати 25 хвилин, як вам і полагалось. Ну, або, ну, якщо ви переставите, то хай буде у вас, наприклад, 3 минути, 4 минути. Хай так буде. Потім ви тут можете поставити висоту, ширину, ось X, ось Y. Поставити. Отут буде всі ваші відео. Нажміть на обзор, і ви побачите папку для сохранення ваших відео. Надписки. Нажимаєте «Добавить». І оце можете удалить. Редактировать. Давай. О. Тут можете щось написати. Так, цвет точно поменять. Окей. Текст. Ой, по-англійськи. О, горячої клавіші підписки немає. Рамка. Хай така рамка якась буде. О, так. К верхней границе области записи. К нижней. Треба, щоб стояла верхній. Использовать. Показувати при записі це не обов'язково. Ну, можете поставити. Це, якщо ви захочете, то ставте. Скрывать. Так. Показать через 3 секунды. Скрыть через 4 секунды. Обновлять каждые 1000 секунд. Це щоб не обновлять.
Ну, і воно вийшло. Все, тепер у вас усе є. І ви вже готові до знімання відео. Як вам вже казав, я вам вже казав таке. Нажимаєте на записати, і записується ваше відео. Всем пока. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну,